Фармадол таблетки від головного болю.
Ринок українських мультфільмів
Якою мовою дивитися? Англійською, українською чи російською?
Українською.
проти російських.
По американській мові, по українській, по англійській і по-русски.
Чи має значення мова мультиків і що саме обирають українські діти?
І є те, що ми маємо зміцнити і терміново напрацювати контент.
Психологиня Світлана Ройз на своїй сторінці у Фейсбук пише про необхідність просувати українські мультфільми. Днями її зачепило спостереження звичайної української родини.
Для мене особисто це було дуже боляче. Дитина повторювала і вона підспівувала е, російською мовою.
Україномовні батьки дворічній дитині під час їжі увімкнули російський мультфільм «Синій трактор». Однак справа не так у мові, як у змістах, каже Світлана. Згадує, саме цей мультфільм ще десять років тому підштовхнув її до розуміння – російських дітей готують до війни.
Я побачила, що дітей запрошують на екскурсію до військової бази, тобто створюють норму військової теми для малюків. Мені тоді стало страшно.
До родини за сусіднім столиком Світлана не підходила, не порушила особистий простір, однак створила допис-дискусію, де просить залишати в коментарях посилання на український контент.
Це насправді набагато серйозніше, ніж нам здається, і набагато серйозніше, ніж навіть мова, яку ми зараз опановуємо. Мультфільми – найпростіший засіб, щоб закласти ідеологію і використання для пропаганди.
Саме мультики – одна з баз, що створює дітям несвідому картинку світу. Ми вирушаємо на спостереження вулицями Києва, точніше, дитячих майданчиків, щоб дізнатися, що ж дивляться діти сьогодні.
Губка Боб українською і на англійському, і, і все.
Я люблю мавку дивитись. Я люблю українською дивитись, тому що це наша рідна мова.
Із десяти сімей, які мені зустрілися, від російських мультфільмів відмовилися всі.
На російській мові вже ж не хочеться дивитися вообще нічого. Ми ж не русські какие-то, ми українці.
Ми ще перший час відвикали через англійські якісь мультики. Чула часто, що батьки, ну саме того, що діти звикли, то вони можуть просити саме от той мультик, який їм подобався. Ось, але ну мені здається, що це саме через звичку.
Чому дійсно важливо відмовитися від мультиків російського виробництва, пояснює режисер анімації Олександр Голездренко.
Наша власна культура, вона повністю нівелюється. У них там не Миколай, а Дід Мороз.
У них там Снігурочка, ви там зустрінете Вітязя, Бабу Ягу, кого завгодно, але то не будуть саме українські герої, в тому то і проблема. Відповідно, діти, вони сидять на всьому цьому.
За спостереженнями режисера, ми дійсно відстаємо від російського ринку мультфільмів.
Чисто український контент, я можу перерахувати його на пальцях однієї руки.
Саме тому багато батьків досі вмикають своїм дітям російське. І це проблема, над якою зараз треба потужно працювати. Якщо на телебаченні вже давно заборонили трансляцію продуктів з ворожої країни, то на Ютубі можна знайти контент будь-якою мовою.
Все воно показує, що Росія – це там могутня держава, діти мають в цьому всьому варитися, і вони це засвоюють. Вони чітко усвідомлюють, що діти – то їх майбутнє, відповідно, їх треба виховувати в правильному для них ключі, і вони це роблять. І це, на жаль, впливає і на нашу культуру дуже сильно. Ті самі Маша і Медведь, ті самі смішарики.
Психологиня Світлана Ройз додає, через мультики формується не лише світогляд, а й знання мови. Діти до вісімнадцяти місяців слухають мову, занурюються в артикуляцію і на майбутнє саме її сприймають рідною. Уже зовсім скоро психологиня планує створити новий пост із аналізом коментарів, що залишили підписники. А поки радить мультики на україномовних ресурсах та ЮНІСЕФ.